Усім привіт! Я Олена і ви на моєму каналі Кніт Скарбничка. Сьогодні я вам покажу майстер-клас невеличкий по в'язанню ось цього фрагмента. Це була кофта, я в'язала своїй онуці. Вона їй дуже подобалась, вона і мені подобається. І я вирішила поділитися цим візерунком з вами, саме як його в'язати, як його в'язала я. Я не ні по яким майстер-класам, я сама. Тим паче, що це були світлини із інтернету, я шукала щось таке нове, креативне, не креативне, але щось нове. І не дуже складне, знаєте, по типу тих японських узорів, там, ну, просто треш, я туди не ходжу. А щось таке цікаве, нове і не дуже складне. Так ось, мені сподобався. Я не знаю, як він називається. Я його назвала Ялинка-перлинка. Чому саме так? Ну, видно з форми, така ніби ялиночка. А перлинка, тому що узор, яким зв'язана ця ялинка, це напівпатентна резинка, вона ж перлинна в'язка. Поки що про всі ці, те, як я в'язала саме цю річ, я вам розповідати не буду. А я розповім і покажу, як я в'язала ось цей фрагмент від комірця і, ну, кілька, і розкажу вам деякі нюанси. Сподіваюсь, що усі, хто подивиться цей майстер-клас, поставлять лайк та підпишуться на мій канал. Це дуже мені допоможе і надихне на нові досягнення. Гучно сказано, але це правда життя, бо кожний, навіть маленький крок до здійснення мрії – це вже досягнення. Але без вас, без вашої підтримки я не зможу втілити в життя все, що надумала. Дякую за розуміння. А тепер перейду до того, для чого ви усі тут зібрались. Сподіваюся, що цей візерунок вам сподобається і ви доповните ним свою скарбничку візерунків. А тепер до справи. Я пров'язала невеличкий отакий фрагментик. Це, будемо вважати, що це у нас такий комірчик. Ну, треба, щоб у нас була цілісна картинка нашого візерунка. Я думаю, що якщо це светрик, то в нього мусить бути якийсь комірець, тим паче, що якщо светрик теплий. Так, у мене тут 21 петля, набір італійський, резинка 1 на 1. А тепер мені треба зробити два ряди лицевих петель. Лицеві, ну а з виворотньої сторони, звичайно, вони будуть в'язатись виворотніми петлями. Це ви також всі вмієте, цього вас вчити не треба. В'яжемо лицеві, ну хто як в'яже. Я бабусиними, бо я вже давно в'яжу, і тому в мене методи не міняються. Я пробувала всякими там класичними, чи якісь там вони називаються азіатський метод, чи який, я вже не пам'ятаю точно. Бо, якщо захочете, можете десь зайти на якісь канали, подивитися майстер-класи цих методів. Я як навчилася більше 40 років назад, так і в'яжу. Нічого не міняється, мене все влаштовує. Так, але ось я, знаєте, зробила помилку. І знаєте, в чому ця помилка заключається? Бо ми вже почали наш візерунок ялинка, а він складається, ну, скажімо так, в даному випадку з двох моментів. Саме з візерунку ялинка і хусткової в'язки. А хусткова в'язка з виворотньої сторони, вона також в'яжеться лицевими петлями. Тому я повертаюсь, мені треба зв'язати тут, бо я вже знаю скільки. Мені тут треба зв'язати, значить, якщо не рахувати крайню петельку кромочну, ми її не чіпаємо. Мені треба пров'язати 5 петель лицевими. 1, 2, 3, 4, 5. Так, і 9 петель в мене вже піде у малюнок, візерунок. Це 9 виворотніх. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Залишається так само 5 і 6 кромочна. Ну, кромочну теж, хто як в'яже, хто виворотньою, хто лицевою. Ну, я бачу, що вона в мене тут перекрутилась, то я так. Так. То в нас була виворотня сторона. Тепер лицева сторона. Що ми робимо з цієї сторони? Хусткову ми в'яжемо так само, як в'яжеться лицевими петлями. 5 петелечок, ми пам'ятаємо. Так, дійшли ми до наших 9 лицевих петель. З них все починається. Для того, щоб нам почати вив'язувати нашу ялиночку, треба зробити накиди. Починаємо прямо звідси, безпосередньо перед початком лицевих петель. І після кожної лицевої петлі робимо накид. Після кожної. І таким чином петель у нас 9, а накидів у нас 10. Це означає, що ми відразу додали, прибавили, як хочете, це називайте, 10 петель до нашого в'язання. Так, тепер повертаємося, знов в'яжемо хусткова в'язка наша. 5 петель ми пам'ятаємо. Так. Дійшли до накида. Значить, це в нас вже починається наша перлинна в'язка, напівпатентна, хто як називає. І накид ми будемо в'язати лицевою, а виворотню. Ось так. Зв'язали. І в нас буде покладено початок нашій ялинці, перлинці. Так, тут у нас хусткова. Уважно дивимося, щоб не наплутати. Виворітні петлі хусткової в'язки ми в'яжемо лицевими в кожному новому ряду. Це при поворотних рядах, коли буде в'язання по колу, там інша історія, але ми туди поки що не ходимо. Так, хусткова в'язка. Зв'язали лицевими. А ось наша виворотня вже нашої ялинки. Ми її знімаємо з накидом разом. Зняли лицеву, в'яжемо лицевою. Виворотню зняли з накидом, лицеву в'яжемо лицевою. Накид, лицева. Пішли в'язати до кінця візерунку нашої ялиночки. Так, зробили накид, лицева, накид, а тут у нас вже бачимо петлі хусткової в'язки. В'яжемо Лицевими. Так, повернулися. Хусткова в'язочка у нас 5 петель, 1. Так, дійшли до місця, де у нас петля з накидом. Ми бачимо, що це лицева петля, ми її пров'язуємо лицевою, виворотню пров'язуємо виворотньою. Лицеву разом з накидом пров'язуємо лицевою, виворотню, виворотню. І так до кінця візерунка ялинки. Це наша напівпатентна резинка. Так, все, далі у нас хусткова пішла. Ось, бачите, вже так початочок трошки почалось щось розвиднятися. Зустрінемося в кінці цього фрагмента. Так, ось я дійшла до кінця фрагмента, і тепер мені треба розпочинати слідуючий. Ви дивитесь, це ми в'яжемо такий взірець, потім по ньому можна буде робити розрахунки. Тому яка кількість оцих наших петель буде? 7, 8, 9, 10, ну, ви визначаєте, наприклад, зараз я для взірця взяла 9, а в кінечному результаті в мене може бути інший після перерахунку всіх петель. І так само з висотою кожного цього фрагмента. Але ми зараз в'яжемо наш взірець і поки що не заморачуємось. Для того, щоб почати слідуючий фрагмент, нам знову треба пров'язати рядок із лицевих петель. Так, це у нас хусткова, вона так і так лицеві, а це наша вже напівпатентна, вона також, ми в'яжемо всі петлі і виворітні, і лицеві, в'яжемо лицевими петлями до кінця рядка. Так, тепер дивіться, я буду зараз йти зворотніми рядами, але там такий нюанс, що вже з виворотнього ряду нам треба так підготовити основу для майбутнього нового фрагмента. Шукаємо серединку.
Так, парне число чи не парне число у вас з цих так званих, ну, умовних гілочок, так? <clears throat> Ми шукаємо середину. Якщо буде парна, значить у нас випаде десь на виворотній ряд. Це буде вже інша історія. Так, шукаємо 9 петель, які нам треба будуть для нашого фрагмента. Так, ось 9 петель. Значить, до цих пір я в'яжу лицевими петлями з виворотньої сторони. Ось до цих пір. 5 петель хусткової в'язки і 1, 2, 3, 4, 5 петель в'язки вже так само хусткової, бо <clears throat> у нас починається другий фрагмент. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Так, дивимося, скільки у нас тут 4 петлі. Так, їх 9 петель тепер ми в'яжемо виворотньою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І знову у нас ось 5 петель піде в хусткову в'язку. І 5 петель хусткової в'язки залишаються тими самими. Так, єсть. Так, що ми тепер бачимо? У нас лицеві петлі, між якими <clears throat> ми будемо робити накиди. Хусткову в'яжемо хустковою. Хустковою. Так, дійшли <clears throat> до лицевої і починаємо робити накиди, так як у минулий раз. Так, робимо накиди. Так, накид зробили, і у нас тут вже пішла хусткова в'язка, бо бачимо, що виворотні. Так, і в'яжемо хусткову лицевими. І далі все як у першому випадку, з першим фрагментом.
Хусткова в'язка лицевими, накиди також лицевими, виворітня, виворітня. Так, проскочило. У нас, значить, ось лицева, далі пішла хусткова. Будьте уважні, де перехід від одного візерунка до іншого. Так, ну все, почали, вірніше, продовжуємо все, як було у нас в першому випадку. Значить, це наша хусткова. Ось ми дійшли. Далі виворотню в'яжемо, знімаємо, верніше, з накидом, лицеву прив'язуємо лицевою. Виворотню знімаємо з накидом, лицеву, і це буде наш узор напівпатентної в'язки. Так, у мене такий клубок. Це більше для тих, хто, може, ніколи не в'язав напіванглійською резинкою, але він дуже популярний, цей узор. Хоча, чесно кажучи, я ним раніше не користувалась. Якось він мені не подобався в жіночих речах. Я вважала, що це більш така чоловіча історія. Так, це у нас хусткова. Далі у нас тут початок, ну, ялинки нашої, у нас лицева петля з накидом, ми прив'язуємо лицевою, а виворотню прив'язуємо виворотню. Лицевою, виворотню. І так до кінця ялиночки.
А зараз, знаєте, я якось вирішила зв'язати одну річ, я в'язала для малого одного. І саме в цій моделі я зв'язала собі туніку. От коли говорю, то в'язання збивається. Зв'язала собі туніку з цим візерунком. Може, ставлю вам фото. Так, це виворотня сторона, ми бачимо ось наші так, повертаємо і продовжуємо в'язати. І бачите, так, що хусткова розширилась. Це те розширення, яке воно буде розширятись далі. І це нам дасть наше розширення без такої чіткої регланної лінії. Цей малюнок ви можете пустити хоч по регланній лінії, хоч попереду виробу, по рукавам. Є різні варіанти. А зараз зустрінемося в кінці цього фрагмента. Так, ось я зв'язала зразок. Ну, скільки вистачило ниточки. Я вже дов'язала, не стала вас відволікати, щоб в'язати кожен. Вони повторюються, все однаково, просто інша кількість хусткової в'язки, вона стає ширше, ширше, ширша на кожні 5 петель з кожної сторони, бо в нас 10 накидів. В принципі, ну, такий варіант може бути, якщо ви будете робити, наприклад, у мене тут 20 рядків в кожному фрагменті, якщо робити чуть-чуть коротше, наприклад, 18, то він буде трошки більше розширятися. Кут розширення буде більший. Сподіваюсь, вам цей візерунок сподобався, і ви його додасте до своєї скарбнички. А мені за це поставите лайк, підпишитесь на мій канал, натиснете на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. До побачення!